Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що у нас робота для усіх. Якщо ви з іншого міста, є житло біля міста роботи. Хостели, кімнати, квартири від ста гривень доба. Європейського рівня. Робимо запит в Google «Хостел» плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла від ста гривень доба європейського рівня. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця робота, ця вакансія відкриється у вашому місті. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутися ви завжди зможете. Сьогодні компанія «Новобудова» у Києві відкрила декілька вакансій. Сантехнік, заробітна платня від тридцяти п'яти тисяч гривень. Різнороби, заробітна платня від тридцяти п'яти тисяч гривень. Гіпсокартонник, заробітна платня від тридцяти п'яти тисяч гривень. Плиточник, заробітна платня така ж, така ж. Штукатур, заробітна платня від тридцяти п'яти тисяч гривень. Маляр з заробітною платню від тридцяти п'яти тисяч гривень. Фасадники. Більш детально про умови і графіки роботи по телефону. Телефон і контакт залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба! Зичу вам усього найкращого. На все добре!